Ти знаєш, чому ти постійно перевіряєш телефон? Чому тобі завжди потрібне підтвердження любові? Чому ти іноді чіпляєшся?
Why? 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 Why?
Якщо у вас тривожний тип прив'язаності, то це не тому, що ви занадто чутливі, а тому, що твоя нервова система просто шукає безпеки. І це коріння йде з дитинства. У дитинстві, можливо, твої батьки були непередбачуваними або відстороненими, і ви навчилися, щоб отримати увагу і любов, потрібно бути постійно поряд, потрібно заслужити її. І тепер у стосунках це проявляється так: постійні повідомлення, дзвінки, прохання підтвердити любов.
Simple.
What do you want?
І тепер у стосунках це проявляється так: постійні повідомлення, дзвінки, прохання підтвердити любов. Ти можеш провокувати ревнощі, погрожувати розривом або наполягти на негайному вирішенні конфліктів, бо дистанція здається тобі небезпечною. Це не вирок, ти не поганий, ти просто навчився так виживати. Але хороша новина, ці старі сценарії можна переписати.
Tell me how!
Ви не ваші травми, ви ті, хто здатен їх зцілити. Хочеш дізнатися, як працювати з цими ранніми ранами і побудувати безпечні стосунки? Слухай новий випуск подкасту «ПсихоЛогічно».